Любов Григорівна дізналася, що з першого жовтня плату за комунальні послуги повертають, тому одразу ж прийшла до управління соціального захисту населення, аби оформити субсидію.
У мене із е, пенсії остається где-то, ну, гривень сімсот-вісімсот.
Після сплати за комунальні послуги.
Да. У меня автоматически снимается за коммуналку. Плюс свет.
Тобто субсидія дуже необхідна.
Да.
Наразі у базі управління соціального захисту населення більше шести тисяч субсидіантів, але ця цифра може значно зрости, адже перелік отримувачів розширився.
Ті люди, які накопичили борги за період воєнного стану, їм також буде призначатись субсидія. Далі, ті, хто мав більше ніж два житла, яке, одне з яких там було в спадщину, також субсидія не призначалась. На даний час це є можливістю прийти і оформити допомогу.
Оформити субсидію можуть і люди, які більше шістдесяти днів були за кордоном.
В державі багато людей виїжджають, евакуюються за кордон. Також прийнято таке рішення, що ці люди можуть звернутися за державною допомогою у вигляді субсидій.
У той же час сума виплати субсидій у кожної людини різна. Все залежить від сукупного щомісячного прибутку людини, розміру житлової площі помешкання та сумарної вартості комунальних платежів. До грудня поточного року оформлення субсидій ще повноваження у С З Н. А ось першого грудня їх передадуть до Пенсійного фонду України.
За призначенням субсидій та пільг можна буде звернутись дистанційно через електронний кабінет Пенсійного фонду, портал «Дія», відправити заповнені документи звичайною поштою або ж прийти особисто до будь-якого сервісного центру на території України незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування.
До першого грудня порядок звернень за призначенням субсидій не змінюється. Оформити виплати можна в управлінні соцзахисту за адресою вулиця Поштова, двадцять два або на порталі «Дія» чи сайті Міністерства соцполітики.